Для чого молодим людям потрібні шугадедді та шугамамі? Звідки взявся феномен папіків? Чому набирає популярності та які небезпеки ховаються за цим? На які психологічні проблеми може вказувати подібний стиль життя? Та й взагалі, чому воно називається дедді та мамі? Друзі, у цьому відео не буде моралізаторства та висміювання, а тим паче вказівок, кому і як жити. Як завжди, ми лише обговорюємо факт наявності окремих суспільних чи попкультурних феноменів. Тому нікого не засуджуємо, лише дізнаємо щось нове. Ставте свій чарівний лайк та підписуйтесь, а також ставайте спонсорами мого каналу. Для спонсорів я зніматиму окремі ексклюзивні відео, які можете бачити тільки ви. Донатьте для фонду «Повернись живим» та не забувайте вірити в краще. А я трошечки відволічу вас на п'ятнадцять хвилин від того жаху, в якому ми з вами всі живемо. І починаємо. Мені в стрічці натрапилося ось це просто gorgeous відео Каті Пустовіт, яка попросила незнайомого чоловіка зіграти роль її папіка.
Добрый день.
Здрасте.
У меня такая ситуация. Подружка мне рассказывала, что у меня есть папик, а у меня его нет. Мне нужен сейчас человек, который мне сможет подыграть, чтобы я им видео записала, типа, что у меня есть. Ну, можете подыграть, пожалуйста, для видео.
Как это все будет?
Я вас засниму.
А, нет, ну.
Ваша задача просто подыгрывать и строить из себя настоящего такого мужчину.
Я не хочу.
Давайте я вам заплачу, а вы мне поможете. Держите. Прекрасно. Ставим вот сюда. Еще держите вот так вот. Начинаю. Да, девочки, я, если честно, до последнего не могла поверить, что вы такого мнения обо мне. Представляешь, они не верили, что ты мой папа. Просто.
Бибизяны.
Да, обезьяны.
А, зайчик. Не верят, ну и бог с ними.
Завидуйте, козы. Может, пойдем пройдем, еще твоих денег потратим.
Тут у нас есть.
Он столько денег на меня тратит. Давайте сейчас пойдем. Так.
Ай, дуры.
Ага. Ну, в общем, все, девочки, к нам вообще не до вас. Желаем вам какого плохого, ужасного дня. И больше мне не пишите.
Відео смішне і класне, і воно на секунду змусило мене задуматися про цю тему. Папіки або шугадеді, що ж це взагалі таке? Поки я намагалась знайти щось українською мовою, мені постійно висвітлювало серіал «Папік». Папіками на суржику називають чоловіків старшого віку, які утримують своїх молодих коханок чи коханців в обмін на близькі стосунки. Цікаво, що це слово «папік» калька з російської, ну або ж з французької. Також папік – це поняття з блатного жаргону. Жіночої варіації такого слова я так і не знайшла. Можливо, ви в коментарях мені підкажете. В англійській мові відповідниками є, звичайно ж, sugar daddy та sugar mommy. Україномовні користувачі також пропонують називати замість sugar daddy чи папіка такого чоловіка солодун. Мотивацією вживати саме цей відповідник є небажання псувати конотацію слова «батько». Адже в нашій культурі батько – це голова сім'ї, якого прийнято шанувати.
Загалом шуга-дейтінг, який також називають шугарингом, це псевдоромантичні стосунки, під час яких фінансово успішна людина зустрічається з менш успішною у фінансовому плані людиною. Як правило, багата людина є старшою та заможною, тоді як інша людина, як правило, є молодою, привабливою та зацікавленою в покращенні якості свого життя. Такі відносини можна вважати компенсаційними, тому що одержувач отримує такі подарунки, як от ювелірні вироби, предмети розкоші, відпочинок, вишукані ресторани чи просто фінансову підтримку. І водночас він пропонує соціальні переваги, як от спілкування, прихильність, побачення чи близькість. Одержувача подарунків називають sugar baby, а того, хто надає допомогу, називають sugar daddy чи sugar mommy. Англомовні словники, як от Urban Dictionary, визначають sugar daddy як бойфренда, який має фінансові вигоди. Sugar daddy може допомогти в оплаті навчання, рахунків і часто насолоджується даруванням подарунків своїм партнерам. Sugar Daddies існують на трьох рівнях. Початковим рівнем є Splenda Daddy. Він обіцяє обсипати партнерами готівкою та подарунками, але часто є обмеженим у своїх доходах. Далі йде власне Sugar Daddy, який має у своєму бюджеті певну суму на отакий собі цукровий фонд для партнера чи партнерки, який він виділяє щотижня або щомісяця. Фінальним босом є Honey Daddy, медовий татусь. Його дохід не має меж, і він може легко підтримувати багатьох партнерів. Звичайно ж, це явище зовсім не є новим. Давайте трошечки зануримося в історію. З давніх часів існував дуалізм утриманок чи утриманців та їхніх багатих покровителів, або ж так званих спонсорів. В англійській мові є для цього слово mistress або ж французьке maîtresse, яке позначало коханку, тобто жінку, яка перебуває у відносно тривалих сексуальних і романтичних стосунках із кимось, хто є одруженим. Сама містрес, як правило, не була одруженою. Щодо жінки, яка, власне, була коханкою, але також мала свого чоловіка, тобто була заміжня, її називали lover. Містрес називали ту, хто жила в розкоші на гроші свого покровителя, і в обмін на це вона була завжди для нього доступна. Також поняття містрес, панна або володарка було жіночим варіантом слова містер або мастер, пан. Історії відома Кампаспа, улюблена утриманка Олександра Македонського з фесалійського міста Лариси, яку він подарував закоханому в неї художнику Апеллесу. Цілком логічно, що у багатьох світових правителів були коханки та утриманки. Найбільш відомими та задокументованими були коханки європейських монархів, як от Агнес Сорель, Діана де Пуатьє, Барбара Вільє, Нел Гвін, мадам де Монтеспан та мадам де Помпадур.
Утримання коханки в Європі не обмежувалося королівськими особами та дворянством. Це було доступно для багатьох чоловіків, які мали достатньо коштів для цього. У заможного купця чи молодого дворянина могли бути утриманки. Зазвичай такий рід діяльності стосувався переважно молодих дівчат, які розраховували на те, щоб в подальшому вийти заміж за свого покровителя, або ж з його дозволу за іншого чоловіка високого статусу. У європейських дворах, особливо у Версалі та Уайтхолі, в сімнадцятому та вісімнадцятому століттях коханка часто володіла великою владою та впливом. У короля могло бути багато коханок, але також була і одна улюблена – фейворіт або офіційна коханка. Відносини правителів зі своїми коханками часто були відкритою таємницею. Крім багатих купців та королів, римські папи також мали утриманок. Скажімо, папа Олександр шостий. Росіянська імператриця Катерина Друга також мала своїх фаворитів з числа знатних політичних діячів при дворі. Як і багато впливових жінок того часу, незважаючи на те, що вона була вдовою і могла вільно вийти заміж, вона вирішила цього не робити, воліючи залишити владу у своїх руках. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях у Європі, переважно в містах Італії, було поширене таке явище, як наявність у знатних жінок чичисбеїв або кавальє-сервенте, чоловіків, які були галантами, тобто ескортниками, коханцями одруженої жінки. З відома та згоди чоловіка цицисбео або чичисбей супроводжував свою коханку на публічних заходах, у церкві та на розвагах і мав привілейований доступ до цієї жінки. Є інформація, що цей інститут взагалі був передбачений шлюбними контрактами. А дехто вважає, що це лише особливість звичаїв того часу, яка не є чітко визначеною або легко пояснюваною. Зростання емансипації аристократичних жінок того часу також могло впливати на цей звичай. Цисисбео часто міг бути гомосексуалом, тому й багато чоловіків дозволяли це своїм жінкам. Як правило, чоловіки терпіли або навіть вітали таку домовленість. Лорд Байрон, скажімо, був цицисбео для Терези, графині Гвічолі. Після смерті Байрона другий чоловік графині, маркіз де Буасі, як відомо, хвалився цим фактом, представлявши її як маркіза де Буасі, колишня коханка лорда Байрона. Чоловіки цицисбео часто жили разом як брати. Подібним також є поняття джиголо – чоловік-ескортник або соціальний компаньйон, якого підтримує особа, яка перебуває у постійних стосунках. Очікувалося, що джиголо мав товаришувати, служити постійним ескортом з хорошими манерами та соціальними навичками і часто виступати партнером у танцях, як того вимагає жінка в обмін на фінансову допомогу. Багато подарунків, як от Дорогий одяг, автомобіль для водіння можуть бути щедро йому надані. Слово «джиголо», можливо, походить від «джиголет» – французького слова для жінки, найнятої партнеркою по танцях. І джиголо, і джиголет були вперше записані у французькій мові в середині дев'ятнадцятого століття, і позначали вони працівників танцювальних клубів на Монмартрі, яким платили гроші за танці, а іноді і за інтим. У двадцятому столітті, коли розлучення стало більш прийнятним у суспільстві, чоловікам було вже легше розлучатися із своїми дружинами та одружуватися на жінках, які раніше виконували роль коханок. Проте багато одружених чоловіків, особливо заможних, продовжували знаходити собі коханок. Фінансист та політик сер Джеймс Голдсміт після одруження зі своєю коханкою заявив: коли ви берете заміж коханку, то створюєте вакансію. Очевидно, навіть попри те, що сьогодні розлучення є доступною опцією, чоловіки продовжують зберігати для себе всі переваги шлюбу і просто заводять коханок. А для молодих дівчат та хлопців ось такий спосіб життя шугадедді є одним із шляхів покращити фінансове становище. Сьогодні феномен шугадедді набув нових форм і значення. З'являються спеціалізовані додатки та платформи для знайомств, які полегшують пошук партнерів для відносин такого типу. Соціальні мережі популяризують це явище шляхом хештегів, постів та історій, де користувачі діляться своїм досвідом та рекламують навіть свої послуги. У медіа і популярній культурі з'являється більше контенту, який нормалізує або навіть романтизує відносини типу sugar daddy. Дехто вважає ці відносини способом заплатити за навчання, за проживання, а дехто вважає це способом самоствердитись та самореалізуватись. В мережі є ціла індустрія коучів та менторів, які навчають молодь, як, де правильно знайти свого sugar daddy чи sugar mommy. Ось ця дівчина, яка має свого sugar daddy вже ось як три роки, вказує на помилки, які роблять недосвідчені шукачі.
You need to start building connections before receiving that money, because like any other jobs, you need to do your work before you get paid, right? You need to work for it before you get your money, because literally your job as a sugar baby is to talk to these men, make them feel needed, make them feel wanted.
Цей чоловік радить шукати свого sugar daddy серед фоловерів та коментаторів інста-сторінки стрип-клубу. Він каже, що варто переглянути їхні сторінки та оцінити, чи є в них гроші. За його словами, вони є легкими жертвами. Початківець Sugar Baby має вивчити інформацію про дорогі годинники та автомобілі, щоб оцінювати потенційних sugar daddy за цими атрибутами. Ця жінка розповідає, що потрібно шукати в першу чергу чоловіків старшого віку, адже молоді не ставитимуться до тебе так добре, як старші. Для того, щоб їх зустріти, варто ходити в респектабельні місця, Гольф-клуби, спортзали, ресторани, коктейль-лаунджі, п'ятизіркові готелі. І запорукою успіху, як вона каже, є прийти туди, сісти і гарно виглядати. І потрібно також впустити серветку. Також досвідчені Sugar Baby чи то радять, чи то рекламують встановити собі Tinder Plus для пошуку Sugar Daddy. У настройках треба вказати чоловіків від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти років та не вказувати свою реальну геолокацію. Молоді чоловіки, як вона каже, не мають копійок, а вона вже може визначити, які чоловіки саме мають копійки. Потенційний sugar daddy має виглядати самотньо і ніби хотіти, щоб його втішили. От і все. Ніби бездомний пес, чесне слово. Дівчина також радить перед тим, як попросити в нього гроші, поспілкуватися з ним день чи два. Тут ми бачимо, що йдеться лише про спілкування в месенджері на базі Тіндеру, і вона просто буде спілкуватися з ним, а він буде скидати їй гроші. Також порадниці радять бути не такою, як інші дівчата, відділити себе від натовпу і не виглядати так само, як усі. Треба бути не такою, як всі дівчата, які прийшли шукати собі sugar daddy. Віддає жорстким вайбом I'm not like other girls. Одягатись треба не напівоголено, а закрито. До вас підійдуть чоловіки і все вам оплачуватимуть. Користувачі також діляться своїми історіями або рофлами. Ця користувачка розповіла, як зрадила своєму бойфренду із цим чоловіком. І він ставиться до неї так, як не ставиться до неї жоден молодий хлопець. Очевидно, що це фільтр зістареності, накладений на її хлопця. Та й фото в профілі все прояснює, тому це просто рофл. Також дівчата-менторки, які згодом розповідають, як правильно чіпляти sugar daddy, постійно демонструють суми, які їм скидають ось ці sugar daddy. Причому вони всі різні, їх у них багато. Особливо бурю коментарів в інтернеті викликає оцей користувач TikTok Джузеппе Д. Анна. Зараз йому двадцять один. І він демонструє кохання із сімдесятивосьмирічною жінкою. Багато хто пише, що це просто його бабуся, і він рофлить. Перелазивши різні сайти, в тому числі й польською мовою, я так і не змогла зрозуміти, чи це рофл, чи це насправді. У них є відео гендер-паті, де вони показують стать своєї майбутньої дитини. Також у їхніх відео демонструються часто численні люксові покупки. І не до кінця зрозуміло, хто кому що купляє. Тобто, чи він для неї є sugar daddy, чи вона для нього є sugar mommy, я не можу зрозуміти по факту. До речі, а чому, власне, воно називається daddy чи mommy? Що це за така девіація? Давайте ми подумаємо, які можуть бути психологічні аспекти такого найменування. І першим спадає на думку daddy issues, тобто проблеми з батьком у ось цих sugar babies. Відносини з sugar daddy можуть бути спробою компенсувати відсутність уваги, любові або підтримки з боку батька чи матері в дитинстві. Термін daddy може вказувати на бажання знайти партнера, який буде виконувати захисну роль.
Подібно до тієї, яку виконує батько, ну або мама. Це пов'язується із низьким рівнем безпеки або впевненості в собі, що може корінитися в дитячих травмах або емоційній нестабільності. Вживання терміну «дедді» також може вказувати на інфантилізацію жінки чи чоловіка, які вступають в ось такі стосунки. Вони бажають бути в ролі залежного, в ролі дитини і знімають з себе відповідальність. Крім того, це відображає бажання бути під владою, під контролем іншої особи. З точки зору психоаналізу можна згадати про комплекс Електри та Едіпа, який впливає на те, що людина в подальшому знаходитиме собі партнера, схожого на батька чи матір, залежно від статі. Також психоаналіз може бути застосований у понятті трансферу, тобто перенесення почуттів. Почуття, які були до тата чи матері, і вони зараз переносяться на дорослого партнера. Також існують культурні стереотипи та уявлення про батька як захисника, годувальника та авторитетну фігуру. Вживання терміну «дедді» відображає ці стереотипи та підкреслює бажання людини знайти собі партнера, який є годувальником та захисником. Та й взагалі мене дивує, що в англійській мові слово «baby», воно якось сексуалізовано вживалося завжди у всіх фільмах, кліпах. Baby – це ж немовля. Так само daddy, як воно може вживатися в сексуалізованому плані. Мене це завжди дивувало. До речі, феномен sugar daddy може мати дуже багато негативних наслідків для його учасників. Про sugar daddy я мовчу. Це і загроза їхньому шлюбу, і загроза їхній фінансовій стабільності. Ну, про це ми навіть не будемо говорити. А от Sugar Babies можуть мати цілий букет несприятливих наслідків від цих стосунків. Це і відчуття об'єктивації, і почуття себе менш цінною особистістю, і соціальний осуд, і негативне сприйняття, і навіть шкода для репутації. Хоча репутація самого Sugar Daddy мала би страждати більше, тому що це він робить вибір зраджувати своїй дружині, а не людина, яка просто вступає з ним у ось такі стосунки. Sugar Babies часто мусять приховувати ці стосунки від своїх близьких та рідних. У них виникає відчуття ізоляції та якогось прихованого подвійного життя. Також Sugar Babies можуть бути фінансово залежними від своїх Sugar Daddy, що ускладнює їхню самостійність та здатність досягати власної економічної стабільності. Отримання ось таких нібито легких грошей може відволікати Sugar Babies від реальних фінансових цілей або від навчання та від самостійної роботи, що шкодитиме фінансовому становищу у довгостроковій перспективі. Крім того, такі відносини можуть нести ризики для здоров'я, як різні венеричні захворювання, так і емоційне та фізичне насильство. До речі, такі відносини Sugar Daddy Часто можуть перебувати на межі законності, особливо якщо вони передбачають певну оплату за інтимні послуги. У гетеросексуальних відносинах такий феномен шугадедді часто може сприяти утвердженню гендерних стереотипів щодо жінок, що вони повинні використовувати свою зовнішність для того, щоб заробляти на життя. Коли я шукала менторів серед утриманок у нашому тіктоці, я нічого такого не знайшла. Але в російському тіктоці цього є дуже багато, там, мабуть, ця індустрія процвітає. А у нашому я бачила лише прикольний тренд, типу п'ять фактів, які повинна знати кожна утриманка. І далі ось такі, от, типу, що листаєш, ти що утриманка. Наші жінки з гумором до цього поставилися, це дуже весело і класно. Чекаю ваших коментарів про те, що ви думаєте про ось цей феномен шугадедді. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, переходьте в мій TikTok та Instagram. І також можете ставати спонсорами і бути моїми шугадедді. Для спонсорів регулярно будуть відео про явища популярної культури, але вони будуть закритими лише для спонсорів.